Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на середу, 17 липня. Пропонуємо розпочати з прогнозів на Закарпатті.
17 липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 23-28 градусів тепла. Вдень у горах місцями короткочасні дощі. Вранці в гірських долинах подекуди слабкий туман. У горах місцями вночі 5-8, вдень 13-18 градусів тепла.
17 липня День Янгола відзначають Андрій, Богдан і Марта. Вітаємо вас з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 26-28 градусів тепла.
17 липня 1950 року в США відкрили перший Діснейленд – грандіозний розважальний парк для дітей та їхніх батьків. Нині подібних парків в світі кілька. Щодня сотні людей від малого до великого опиняються серед казкових героїв діснеївських мультиків. У нас не казка, а реальний прогноз погоди в районах краю на 17 липня.
У Великому Березному прогнозують сонячну погоду. Вночі 14-18, вдень 26-30 градусів тепла. У Перечині буде ясно. Вночі 15-18, вдень 26-30 градусів тепла. У Міжгір'ї сонячно. Вночі 13-17, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Воловці буде ясно. Вночі 14-17, вдень 25-29 градусів тепла. У Мукачеві прогнозують сонячну погоду. Вночі плюс 14, плюс 17, вдень плюс 26, плюс 29. У Сваляві буде сонячно. Вночі 14-17, вдень 26-29 градусів з позначкою плюс. У Тячеві обіцяють сонячну погоду. Вночі 13-17, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Хусті буде ясно. Вночі 13-17, вдень 25-29 градусів тепла. У Виноградові буде ясно. Вночі 14-17, вдень 26-29 градусів з позначкою плюс. У Берегові буде сонячно. Вночі 14-17, вдень 26-29 градусів тепла. В Іршаві буде сонячно. Вночі 13-17, вдень 26-29 градусів вище нуля. У Рахові прогнозують сонячну погоду. Вночі 13-17, вдень 24-28 градусів тепла.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.